Почалися продажі.
Уже, так? Продаж, да?
Ну, оця ще не сертифікована, тому що
За дану кабіну вже можна купити.
так, можна купити, так.
І вже є замовлення, так?
Так, вже перші покупці отримують десь у вересні там.
Угу. А я бачу у той там інші крісла ззаді, да?
Ні.
Різні, да? Или це на вибір, да, или що?
Це на вибір, так.
А.
Це крісло, тому що оця система з диваном, це для кур'єрки. Для чого?
Так.
Для того, щоб можна було виходити на тротуар. А це можна сюди поставити отакі крісла, ці їх во Львові виготовляють.
Ага. Оці і ці, да?
Так, або то, або то. Я зараз, ну, там, спілкуюся з людьми, які більше подобаються. Там, напевно, буду отакі там з підлокітником, там, з такими.
Угу. А коли вже сертифікація вже буде, да, да.
На цю машину? Не зрозуміло, тому що вона поза стандартом. Ну, цей стандарт не дозволяє робити чотирьохмісну машину.
Угу. А, от зрозумів.
А всі хочуть чотирьохмісну.
Чотирьохмісно, але ж поки що.
І от як вирішити цю проблему, поки що не зрозуміло. Може, ми там зробимо там якийсь там відсік і сертифікуємо її як вантажну, а потім як опцію буду там додавати.
Угу.
Ну, щось будемо думати.
Так. І яка ціна, значить, цієї вже кінцева?
Ну, оця коштує 190 тисяч гривень машина, плюс 45 тисяч кожна батарейка.
Угу.
Чому ми там специфікуємо батарейки окремо, машину окремо? Тому що є така надія, і ми зараз ведемо перемовини з банками, щоб батарейки орендувати.
Так, а ну да, це вигідно ж буде, да.
Ну, тобто, щоб не переплачувати, там купуєш машину, а батареї там платиш там 300 гривень там, або там 150 гривень там, в місяць і все.
А батареї може бути до трьох, до, значить, трьох модулів, да?
Додавати.
Или скільки, да?
Да, до трьох модулів, так.
До трьох модулів.
Отут вони там отак і отут закінчується.
Угу.
Отак.
Так що вже це можна вже придбати, да, і вже.
Так, замовити, через 3 місяці вона. Тому що зараз ми не працюємо на склад, тому що, ну, така економічна ситуація нестабільна, незрозуміло, що буде завтра.
Угу. Ну так, да. І це на виставці у нас повна нагрузка, да?
Тонни води. Так, оця тонна навантаження.
Повна, да? Ну. А про повнопривідний
Вже почнуться десь в вересні випробування.
вже. Угу.
До кінця зими, я думаю, ми сертифікуємо і закінчимо там випробування всі ходові, і там вже буде там навесні вже буде повнопривідна версія також.
Повнопривідна. Ну там же, мабуть, буде не тільки і ще один двигун, а і по цього дорожньої
Так, 24, тут 17, а там 24, і там 15 колеса, тут 14, тут 13, а там будуть більше колеса.
буде 24. Угу. Дякую, да. Дякую.